Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам кипарисовик горохоплідний Baby Blue. Це повільноростучий сорт з вузько-конічною кроною, який у віці 10 років сягає 1 метра висоту. Хвоя м'яка, не колюча, сріблясто-голубого кольору. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Мінімальна температура для росту складає мінус 23 градуси. Краще всього росте у вологих родючих ґрунтах на відкритих місцях. Рекомендується для маленьких садів та присадибних ділянок. Придбати кипарисовик горохоплідний Baby Blue ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!